Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Софія, і я розкажу прогноз погоди на 21 листопада. У Тернополі 21 листопада зранку й до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Удень та увечері утиме дрібний дощ, який буде доступово посилюватися. Температура повітря вдень плюс 6 градусів, а вночі 4 градуси з позначкою плюс. На Тернопільщині 21 листопада протягом усього дня погода буде похмурою. Удень та ввечері очікується дрібний дощ, ближче до вечора він посилиться. Температура повітря вдень 7 градусів тепла, а вночі плюс 2. Передаю привіт мамі і бажаю гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.